Українські Карпати – це чарівний куточок дикої природи, де величні гори захоплюють дух. Сюди приїжджають мандрівники, щоб відчути свободу, підкорити вершини та помилуватися фантастичними краєвидами. У цьому відео ми розповімо про десять найвищих гір України, дізнаємося їхні унікальні особливості та дамо корисні поради для тих, хто мріє підкорити ці вершини. Готові до подорожі? Тоді рушаймо! На десятому місці розглянемо найнижчу з вершин Піп Іван Мармароський, тисяча дев'ятсот тридцять шість метрів. Гуцульські Альпи. Ця вершина розташована на кордоні з Румунією, і тому її ще називають Гуцульськими Альпами. Її пейзажі відрізняються від інших вершин Карпат, тут гострі скелясті схили, альпійські луки та фантастичні панорами. Гора цікавий факт, улітку тут можна побачити унікальні рожеві рододендрони, які цвітуть лише у високогірних умовах. Порада: для сходження потрібен дозвіл від прикордонної служби, тому варто оформити документи заздалегідь. Дев'яте місце Стайки, тисяча дев'ятсот тридцять сім метрів, маловідома, але мальовнича ця вершина розташована в масиві Чорногори. Хоч вона й не дуже відома, зате відкриває неймовірний вид на Петрос і Говерлу. Туристи тут бувають рідко, тому ви зможете насолодитися спокоєм природи. Порада: якщо шукаєте безлюдний маршрут, де можна відчути справжній дух гір, то Стайки – чудовий вибір. Восьме місце Гутин Томнатик, дві тисячі шістнадцять метрів, вершина з льодовиковими слідами – одна з найбільш скелястих вершин Чорногірського хребта. Її пейзажі формувалися під впливом давнього льодовика, тому тут є сліди минулої епохи, величезні кам'яні розсипи та глибоке гірське озеро Бребенескул. Гора цікавий факт, Гутин Томнатик – одна з небагатьох українських вершин, де інколи можна побачити сніг навіть улітку. Порада: будьте готові до різких змін погоди, вітер і холод можуть застати вас зненацька. сім. Ребра, дві тисячі один метр, місце для досвідчених туристів. Гора має складний рельєф із різкими перепадами висот, тому її рекомендують підкорювати тим, хто вже має досвід гірських походів. Тут відкриваються неймовірні краєвиди на весь Чорногірський масив. Гора цікавий факт, вершина отримала назву через численні виступи на схилах, які нагадують ребра. Порада: обов'язково візьміть із собою трекінгові палиці, вони значно полегшать підйом. Шосте місце посідає Менчул, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім метрів, затишний куточок Чорногори. Хоч Менчул і не перевищує дві тисячі метрів, він усе одно входить до десятки найвищих вершин. Ця гора ідеально підходить для новачків, адже підйом не надто складний, а краєвиди просто фантастичні.
Гора цікавий факт: біля підніжжя Менчула ростуть унікальні карпатські чорниці, які вважаються одними з найкорисніших у світі. Порада: відвідайте цю вершину влітку, коли природа Карпат найбільш барвиста. П'ята сходинка – це Туркул, тисяча дев'ятсот тридцять три метри, озеро Несамовите та легенди. Ця гора знаменита тим, що поряд із нею розташоване легендарне озеро Несамовите, одне з найкрасивіших в Україні. Гора цікавий факт: вода в Несамовитому настільки холодна, що навіть у липні тут можна знайти шматки льоду. Порада: якщо хочете побачити фантастичний захід сонця, ночуйте тут у наметі. На четвертому місці Петрос, дві тисячі двадцять метрів, найнебезпечніша вершина Карпат. Ця гора славиться суворою погодою. Вітер може досягати ста кілометрів за годину, а підйом є досить крутим. Це робить Петрос однією з найнебезпечніших вершин для підкорення. Гора цікавий факт: у перекладі з румунської Петрос означає кам'янистий. Порада: не вирушайте на Петрос у погану погоду, це може бути небезпечно. Третє бронзове місце посідає Бребенескул, дві тисячі тридцять п'ять метрів. Це вершина, на якій знаходиться найвисокогірніше озеро України. Ця вершина особлива тим, що поруч із нею знаходиться найвисокогірніше озеро України – Бребенескул, тисяча вісімсот один метр. Гора цікавий факт: тут можна побачити рідкісні гірські рослини, які не ростуть більше ніде в Україні. Порада: уночі температура біля озера може падати навіть до нуля градусів Цельсія. Друге місце Гутин Томнатик, дві тисячі шістнадцять метрів, друга найвища гора України, часто її плутають із вершиною, яку ми вже згадували під номером вісім. Гора цікавий факт: у давнину тут знаходився високогірний льодовик, що сформував унікальний ландшафт. Порада: готуйтеся до тривалого підйому, маршрут може зайняти цілий день. І нарешті перше місце Говерла, дві тисячі шістдесят один метр, королева Карпат, найвища вершина України, яку щороку підкорюють тисячі туристів. Гора цікавий факт: на вершині Говерли встановлено український прапор. Порада: якщо хочете уникнути натовпів, вирушайте в похід рано вранці або у будні дні. А яку вершину ви хочете підкорити? Пишіть у коментарях. А якщо вам сподобався цей гід, підписуйтеся, щоб не пропустити нові цікаві відео.